Ми традиційно, особливо в осінній період, підбиваємо підсумки, проміжні підсумки. В тому нам допомагають як наші профільні департаменти, так і наукові установи, які працюють в, на аграрному ринку. Задача наша сьогоднішня про, прозвітувати про те, яка у нас склалася ситуація. Якщо говорити про цифри, які сьогодні обраховані до кінця року, а це є найбільш точні цифри, по які вже можна говорити. Є обрахунок Інституту аграрної економіки Національної академії аграрних наук, які, як правило, що перевірено вже багаторічною практикою, практикою, найбільш точно відображають реальний стан, який потім ми підбиваємо по результатам е, фактично зібраного врожаю. Хотів би сказати наступне. В дві тисячі тринадцятому році в цілому по зерновим і зернобобовим культурам в Україні врожайність була тридцять дев'ять і дев'ять центнерів з гектара. Це усереднений показник, на який ми сьогодні орієнтуємося, це, по суті, факт дві тисячі тринадцятого року. Загалом було е, оброблено і зібрано врожай на площі п'ятнадцять е, мільйонів вісімсот чотири тисячі гектарів. Зернових і зернобобових минулого року зібрано шістдесят три мільйона тонн. На цей час, на поточний рік, це інформація, з якою якраз хотів поділитися на сьогоднішню секунду, у нас є зібрана площа чотирнадцять мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі гектарів. Тобто цифра, яка менша, ця різниця припадає на окупований російськими військами Крим і на окремі райони Донецької і Луганської області, там, де зібрати врожай стало неможливим в результаті військової агресії з боку Російської Федерації. Натомість хотів поділитися одною приємною цифрою. От тепер уже ми пам'ятаємо наші з вами розмови, які відбувалися і в цій залі, в тому числі щодо прогнозних показників. Сьогодні можемо сказати, що розрахунок на поточний рік по зерновим і зернобобовим, це, нагадаю, що це і пшениця, жито, гречка, кукурудза, ячмінь, горох, овес, просо, рис, сорго та інші зернові і зернобобові, складає шістдесят чотири цілих чотириста двадцять одна тисяча гектарів. І ще раз повторюю, шістдесят чотири мільйона чотириста двадцять одна тисяча е, тонн зернових і зернобобових. Це є та цифра, на яку ми вийшли сьогодні. І ще раз нагадаю, різниця врожайність між тридцять дев'ять і дев'ять і сорок три і дев'ять, суттєве зменшення площ, на яких зібрано врожай, які ми, якими ми сьогодні можемо оперувати, і відповідно результат, який перевищив результат врожаю минулого року. Як кажуть, під час війни діти народжуються добре і врожай збирається гарно, є вірні ознаки війни. На, на цей час е, наш аграрний комплекс працює в нормальному штатному режимі.
Питання, які виникають, це є питання насправді наступного року, це є питання форвардних закупівель на озимі культури дві тисячі п'ятнадцятого року. Це є питання забезпечення весняно-польових робіт, це є питання забезпечення мінеральними добривами. І це є питання сьогодні утримання тої ситуації, яку намагаються з різних боків насправді розхитати.